Вітаю, любі глядачі! Запрошую вас сьогодні відвідати разом зі мною Яблунівський виробничий комплекс, сімейне господарство, яке вирощує печериці та горіхи в екологічно чистому районі Київщини. Разом із вами потрапимо на екскурсію, де матимемо змогу зазирнути за лаштунки і подивитися, як усе влаштовано зсередини. Навкруги краєвиди, якими просто неможливо не поділитися. Поля, лани, дорога та спокій, який так рідко зустрінеш у місті. Зрештою, це і є перевага велосипеда, неспішне споглядання природи. Мощуйтесь зручно, поїхали разом!
Друзі, я всіх вітаю! Я знаходжуся в селі Яблунівка на Київщині. І ви бачите за моєю спиною дуже цікаву локацію. Це ліщиновий сад, де дуже багато рядів, де можна покататися велосипедами, а також на карах. На цьому виробництві також вирощують гриби. Дуже цікаво поспостерігати, подивитися на власні очі, як це відбувається. А найцікавіша локація, яку я здесь побачила, це ліщиновий лабіринт. У мене було уйма задоволення, хоч я вже далеко не дитина. Всіх запрошую!
В грибоводстві називається стадія шок.
Угу.
Тому що насправді для міцелія, якщо його не шокувати, ця грибниця може перебувати там десятки років в такому стані.
А, то дрімає поки, да?
Вона дрімає, да, їй повинно бути отак, як тут відчувається, трошки парко, да?
Угу.
Буває така на вулиці погода, коли саме восени, коли пройшли багато дощів, і ми знаємо, що цей період плодоношення грибів завжди після дощів. Тобто тут от ми теж імпровізуємо оцю таку природу.
А, он.
Отут дві штучки можете бачити. Це самі перші гриби, які сигнальні, які от уже починають з'являтися.
Усі гриби називаються вискочні. Сигнальні гриби.
Тобто кажуть, що ви все правильно робите, да?
Да.
Бачу, вискочки є не тільки серед людей, ще серед грибів.
Да.
Це неймовірне враження, коли ти бачиш таку велику кількість.